Друзі, ви знали, що на законодавчому рівні є можливість не сплачувати свої кредитні заборгованості? Влада прийняла закон, завдяки якому можна списати повністю всі свої боргові зобов'язання. Про цей законодавчий акт чомусь не розповідають Суспільному або на національних каналах, хоча він прийнятий ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а остаточні правки внесені цього року. І це Кодекс України з процедур банкрутства. Згідно з цим кодексом, кожен громадянин України, в якого є борг, може звернутися до господарського суду з заявою про неплатоспроможність і в законний спосіб списати всі свої боргові зобов'язання. Юристи компанії «Правова допомога номер один» мають позитивний досвід. У нас дуже багато кейсів по визнанню банкрутів фізичних осіб, тому якщо ви бажаєте списати свої борги, звертайтеся до нас, обов'язково допоможемо. Також хочу зазначити, що ви цією процедурою можете списати не лише свої кредитні заборгованості, але й заборгованості по комунальних платежах чи, там, до прикладу, можливо, у вас є якісь рішення суду, згідно яких щодо вас ну, будуть стягуватися кошти якісь, то це теж підпадає під цю категорію. Тому, в кого є питання, пов'язані з цією темою, у кого є такі ситуації, звертайтеся, обов'язково допоможемо вам визнати вас банкрутом і списати всі борги, саме основне.